Друзі, друзі, вітаю. Е, Стосовно підготовки добровольців, зараз на Київщині тероборона, е, школа «Боривітер». Е, Відбувається навчання для пілотів дронів. сімдесят друга бригада задіяна в цьому. Е, Зараз важливо максимально, щоб всі добровольчі підрозділи тероборона на Київщині пройшли ці тренування, освоїли пілотування безпілотників, оскільки загроза з Білорусі вона зростає. Відкриття другого фронту ніхто не скасовував. Це ми знаємо, що це волога мрія Путіна зробити це. І
Можем пройти туда.
Да, давайте, где вы? <clears throat> Сколько вас?
Так, що за що? А туман?
А нас видно?
Туман ти не побачив.
А, ти в тумані можна щось.
Да, туман.
Ставишь нормально, оно не даст тебе подняться. Оно там на двухсот метров будет, типа, кричать. Датчик увидит влажность.
Сейчас мы спускаем.
Десь улетів, хто він. Ну, все.
Нормально, двісті п'ятдесят метрів.
Саня, а где ставится в настройках, чтоб пульт заряжал?
О, двісті, двісті двадцять метрів вже видно.